Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні <coughs> у нас 16, так, 16 березня. Зараз у батьків, батя станок вибілив. Скоро намічаються у нас шалені перегони. Ну, як скоро, через 2 тижні хочемо будемо робити відлучку общу двох свиноматок, дай Бог, все буде добре. Вот. Ну, надо буде. Ну, я вам розкажу потім, як ми це все будемо робити. А зараз провтикав 2 дня проколоти залізо поросятам. Ну, нічого, вроді не, діареї не напало, нічого, просто забувся. Поэтому сьогодні пішов проколов. Ну і так трошки побазікав, полялякав, розказав, що да як. Так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім удачі, всім до побачення, всім мирного неба. Слава Україні! Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 16.03, почти 6 годин. Зараз у батьків, як бачите, батя там дезінфекцію підсипав, почистив, все як положено. Наші подопечні. Ось ви бачите, помічені поросятка. Сьогодні їм виходить 17 днів чи 16, 17. Короче, я на 2 дня ошибся в просчетах. Ну, провтикали проколоть 15-14 числа залізо. То зараз приїхав після роботи да проколов. От. Ну, вроді все нормально, діареї немає, слава Богу, їм виходить 17 сутки, ну, 17 днів. От. Так що такі от діла. Уже у них водичка, гранули, от. Мацикують потрошку. У цих басят теж. Водичка, гранули. Цим сьогодні 16, вони родились з 4 на 5. Цим, виходить, у 11 днів, там, ну хай 12. От. Цим через, грубо говоря, 3 дня, следующий мій вихідний, це буде, наверное, середа чи субота, ні. Ну, короче, що скоро їм теж надо буде колоть. От, потому що ми на п'ятий день, на п'ятий, на 15 при відлучці. Що там? А у малої поросяшки ранка чи що там старенька загоїлась уже, наверное, десь придавили. О, так що такі от діла. Акуратно. Оп, оп, ти це і вискочила. Зараз вона буде влягатися так акуратненько, ложиться. Басята. Мале, куди ти лізеш? Оп, і все.
Що, жевжики? Так, що я ще хотів поговорити по поводу кормлення. От буквально недавно в Вайбері, от бачите, лежить, от, вона до цього кормила, ми як кололи, вона їх кормила. Зараз лежить, цицьки не дає. Покормила, все, хватить. Вона не дає себе затягувати, скажімо так. Ось пару днів назад, буквально в спілки свиноводів-аматорів, як, ну, Сереги Шелудько Вайбер создав групу, ну і там періодично заходжу, задаю питання. І буквально все пару днів назад прочитав, що пишуть люди, що, ну, там свиноматка опоросилась 3 дні, молока нема, поросята вищать, то все, п'яте, десяте. І хтось написав давати типа, сразу багато корму, щоб не було більше молока. Я не раджу так робити, тому що в перві дні поросята ще маленькі, у свиноматки багато молока, і вона, ну, поросята не виїдають, може бути мастит. Ну, це, якщо цікаво, можна буде потім затронути цю тему і детальніше про це поговорити. Ну, а наразі що у нас? Зараз поросята поїли, ну, тьфу-тьфу-тьфу. От, у нас, грубо говоря, о, прийшла Полінка. Помахай привіт підписчикам. Це моя племяшка. Один станок зараз пустий, а у них в 5 днів, по-моєму, різниця в народженні. Ми, мабуть, зробимо так. Оцих п'ятьох загонимо в той станок поки. Тут вибілим, хорошо вичистим, забілим і одлучимо всіх поросят туди. Мамок оставимо тут. Мамка ця по-любому остається, а ця ще під питанням. Я не знаю, подивимося, як вона, що вона покаже. Ну, вроді поки тьфу-тьфу-тьфу, поросята нормальні. Подивимося, що вона покаже при відлучці. Обов'язково ми, як будемо відлучати, поважимо цих. Ви зразу ну, зможете відлічити поросят нонкіних від зінкіних. Скажімо так, у цих хвости купіровані, у цих хвости не купіровані. І тут більше рижих поросят, вони осіменена вона дюрком була. А ці осіменені велика біла плюс Петрен. Ця малишка у нас уже на, скажімо так, усильної пайки, в неї опорос, якщо я не помиляюсь, там 8-10 квітня. Вона на усиленій пайці вже, ну як усиленій, була 3, стала 4. Це у цієї через 13 днів опорос, получається в неї 21 квітня. Тобто вона десь з числа 20-го теж почне їсти не 2,5 балеєчки тих, що у нас строїтельних, а 3,5. Так що Такі от діла. А ще ж по поводу кормлення свиноматок. З першого дня даємо потрошку, перший день, там, другий день, коли вже свиноматка, ну, поросята трошки сили набрались, і починаємо трохи розганяти, по чуть-чуть, потроху додавати. Але я думаю, наверное, лучше зняти отдельное видео по поводу кормления лактуючих свиноматок. Вот. Так що, наверное, якщо вам цікаво, я зніму, розкажу, як я це бачу, ну, як ми це робили в Данії, коли я був в Данії, розкажу. І постараюсь свою думку розложити так, щоб вам було зрозуміло, чому саме так треба робити. Ну, а на сьогодні, я думаю, будемо завершувати відео. От, бацмани ростуть потихеньку, їдять жопіки. Так що всім дякую за перегляд, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення.